Якось я опинився на безлюдному острові, де вся моя компанія була це три папуги, які постійно глузували з мого капелюха. Сонце пекло несамовито, але три пальми врятували мене від спекотного пекла. А вибратися мені вдалося на спині двох черепах. Цю історію я не забув і створив для свого скарбу особливу скриню. Відкрити її можна лише правильною комбінацією. Тож, давайте відкриємо мою скриню зі скарбами. Ви можете побачити папугу, пальму і черепаху. Кожному з них відповідає своя кнопка. Коли ми натискаємо кнопку, наприклад, ось тут, папугу, ми бачимо, з'являється одиничка. Тож папуг було три, я точно пам'ятаю. Два папуги, три папуги. Пальм, скільки їх там було? Давайте спробуємо чотири. Раз, два, три, чотири. І черепах я також дуже пам'ятаю добре, їх було дві. Так, дещо я забув. Скинемо. Дійсно, пальм було три. Тож, три папуги, три пальми і дві черепахи. Все, скарб мій. Ну а тепер давайте зробимо цей проєкт. Для початку ми використаємо Tinkercad для того, щоб зробити віртуальну схему. Тож, поїхали. Створюємо новий проєкт. Можна його одразу перейменувати, що це у нас буде піратська скриня. І, звичайно, ми будемо додавати micro:bit. Micro:bit, як ви пам'ятаєте, ми можемо додати, наприклад, ось так, але в такому випадку у нас будуть тут три активні піни. А нам потрібно три для кнопок і іще два для серводвигунів. Тому нам цей варіант не підходить. І ми обираємо тут всі. Шукаємо micro:bit тільки з платою розширення. Ось такий. Можемо, до речі, зробити його будь-якого кольору. Давайте сьогодні зробимо червоного такого. Так, також додаємо макетну плату. Повертаємося в Basic, тобто в основні, і додаємо сюди наші серводвигуни. Раз і два. Давайте виставимо їх угорі. Обираємо і перевертаємо. Натискаємо клавішу R. Раз, два, три. Раз, два, три. Тобто шість разів. Так, розміщуємо. Вони у нас будуть, наприклад, ось тут розміщені. І, як я завжди кажу, для серводвигунів, як і для будь-якого двигуна, краще не приєднувати його напряму до мікроконтролера, а задати окреме живлення. Для цього ми використовуємо батарейний відсік.
Обираємо тут три, тип два А і три мінімум батарейки. Повертаємо також батарейки. Раз, два, три. Можемо одразу доєднати. Обираємо червоний, доєднуємо плюс до плюсу. І, до речі, тут можемо зробити це заразом. Тепер обираємо ground, тобто у нас буде мінус, мінус до мінусу. Тут також ground до мінуса, ground до мінуса. І одразу можемо доєднати наш micro:bit. З'єднуємо в одну схему. Граунди у нас будуть завжди з'єднані. Так, добре. Живлення ми зробили. Тепер можемо також додати і керування нашими серводвигунами. Обираємо помаранчевий колір і доєднаємо тепер сигнальні. Ну ось, наприклад, візьмемо який ближній і доєднаємо його до, давайте, до чотирнадцятого або до тринадцятого. Ну, давайте так. Перший буде у нас тринадцятий, до нього і доєднаємо. Щоб вони були у нас поруч без розривів. Далі візьмемо, ну, наприклад, давайте жовтий, щоб вони трішечки відрізнялися, і доєднаємо другий серво за допомогою жовтого дроту. І доєднаємо його трішечки, трішечки поруч до чотирнадцятого. Так, все, з серводвигунами ми завершили. Тепер справа за кнопками. Кнопки у нас є цей окремий елемент. Ми бачимо, ось у нас є push button, тобто кнопки натиснення. Додаємо їх. Нам потрібно їх три. Ну, робимо з деяким відступом. Давайте подивимося на кнопку ближче. Якщо навести на контакти, ми можемо побачити термінал один Б, термінал один А, два Б і два А. Ось цими цифрами позначаються завжди з'єднані контакти. Тобто ось ці пари один, один, два і два, вони з'єднані між собою завжди. Умовно кажучи, ніби кнопка постійно натиснута. Але між собою одинички і двійки не з'єднані. Вони з'єднуються між собою тільки коли кнопка натиснута. Як, наприклад, вимикач. Натиснули – світло є. Не натиснули – світла нема. Ми будемо доєднувати до пар ніжок один і два, будемо доєднувати мінус та плюс. Ось, наприклад, візьмемо червоний дріт і доєднаємо до другої ніжки, доєднаємо плюс. Ось так. А ось до другої ніжки ми могли просто б доєднати мінус. Але якщо кнопку ми натиснемо, виникне коротке замикання. Тому ми зробимо це через резистор. Додамо резистор до мінуса і до ніжки один. Ну, відповідно, через макетну плату.
Тепер, коли ми натиснемо, у нас не буде такого короткого замикання, щоб, наприклад, вийшло щось із ладу. І доєднаємо тепер плюс і мінус до макетної плати. Наприклад, плюс три вольти і мінус до другого граунду можемо доєднати. Ось так. Що тут буде відбуватися? Коли у нас не натиснута кнопка, через резистор micro:bit буде бачити ніби нуль, тобто нічого не приєднано. Коли ми натискаємо кнопку, micro:bit отримує сигнал увімкнено або під'єднано, тобто один. І ми будемо розуміти, що натиснули кнопку. Єдине, що потрібно доєднати, звичайно, сигнальний дріт для того, щоб micro:bit розумів, що до нього щось доєднали, і це щось є кнопкою. Тому ми беремо, наприклад, давайте до останньої, до другої візьмемо. Візьмемо якийсь колір, наприклад, там сіренький, і доєднаємо від другого піну micro:bit. Доєднаємо таким чином, щоб у нас дріт був доєднаний між кнопкою та резистором. І тоді у нас буде той самий ефект, що в даному випадку, коли не натиснуто, через резистор отримує сигнал мінус. Коли натискається кнопка, через кнопку отримується сигнал плюс. Доєднаємо і інші кнопки аналогічно. В симуляції у нас цього буде достатньо, але в реальних умовах ми повинні взяти конкретний номінал резистора, щоб і не дуже малий, і не дуже великий. Якщо, наприклад, взяти десь там сто ом, це буде занадто мало, і він буде наче так витягувати занадто багато струму, що може, наприклад, посадити батарейки. І навпаки, якщо буде дуже великий якийсь номінал, то в такому випадку мікроконтролер може і не побачити взагалі натиснення, так як сигнал не буде чітким. І нам потрібно визначити десь золоту середину. десять кілоом цього буде достатньо. Так, тож ми обираємо резистор. Коли ми на нього клікаємо, то у нас з'являється контекстне меню. Ми обираємо, тут бачимо тут кілооми і просто друкуємо десять. І так робимо на всіх. Ви бачите, змінюються ось тут полоски. Десь на каналі є відео, що означають ці полоски. Можете подивитися, підказочка буде угорі екрану. Так, все. Тепер а, нам потрібно запрограмувати даний micro:bit. Переходимо до коду. При старті потрібно буде, завжди також буде потрібно.
Розгорну, щоб вам було краще видно. Так, і схему було, щоб видно, і, відповідно, всі схемки. Єдине, що іконки нам не потрібні, прибираємо їх. Так, тож, що ми будемо робити перше? Нам необхідно створити змінні для наших кнопок, які будуть відповідати папугам, пальмам і черепахам. Тож, переходимо у змінні, створюємо нову і у вікні, що з'явилося, називаємо. Це у нас буде папуга. Наступна змінна, це у нас буде пальма. І останнє, turtle, назвемо черепах. Далі, при старті, тобто коли ми тільки запустимо наш мікроконтролер, ми будемо скидати всі значення наших змінних на нуль. Тому нам необхідно додати сюди три блоки задати значення. Обираємо перше у нас папуги, друге пальми і третє черепахи. Є. Тепер а, зробимо таким чином, щоб тринадцятий ось і чотирнадцятий ці самі а, піни, тобто наші серводвигуни, до речі, трішечки я підняв, поправлю, щоб наші серводвигуни ставали в певне положення. Вони повинні будуть рухатися на дев'яносто градусів, але будуть розміщені вони а, дзеркально один від одного, тому тринадцятий ми розміщуємо, обираємо тут Output, або не розміщуємо, а повертаємо тринадцятий пін і повертаємо його на нуль. А ось наступний, чотирнадцятий, ми повертаємо в протилежне значення дев'яносто. Так, запустимо, подивимося. Так, і у нас стають один в одне положення, другий в друге положення. Це нормально, вони будуть дзеркально працювати добре. Так, тепер при кожному натисненні на кнопку у нас повинно додаватися значення тих самих папуг. Для цього з блоку Input ми обираємо тут On pin, наприклад, нульовий press. Тобто, коли у нас буде сигнал на нульовий, а саме коли натиснеться кнопка. І ми обираємо змінити значення, наприклад, в даному випадку для папуги, на один. Тобто додамо один клік. Продублюємо ці, ці блоки іще два рази. І змінимо перший, це буде пальми, а другий це будуть черепахи. Також ми можемо показати на екрані, скільки разів була натиснута кнопка. Для цього ми обираємо показати номер, показати число, ось show number.
Але замість номера ми указуємо ті самі змінні. Переходимо в змінні, обираємо папугу, обираємо пальму і обираємо черепаху. Тепер, коли запускаємо, натискаємо, наприклад, на першу кнопку, бачимо тут одиничка. Ну і таким чином, наприклад, три натиснули рази, аж чотири натиснув. Ну добре, чотири папуги обрав. І тепер, коли я обираю пальми, рахунок буде показуватися заново, тобто тільки для пальм. Сюди можна додати іще, наприклад, показати слово, і ми можемо тоді указати, що це папуги. Але насправді це буде довго у нас виходити, тому що коли ми натискаємо один раз, у нас запуститься спочатку слово папуга, потім покажеться один. А нам так потрібно зробити три рази. І знову натискаємо, і знову чекаємо. Тому ми просто розуміємо, що першу кнопку ми натискаємо скільки разів, стільки папуг ми обираємо. Переходимо тепер до найцікавішого. Так, ми будемо брати блок Forever. Ці блоки я перенесу ось так, щоб вони нам не заважали. І будемо працювати тепер з головним нашим циклом. Так, ми будемо програмувати таким чином, що у нас будуть повертатися серводвигуни, коли Parrot буде дорівнювати трьом, Palm буде дорівнювати також трьом, а Turtle буде дорівнювати двом. Так як з цієї історії. Обираємо Control. Так, далі if, тобто якщо, тільки сьогодні нам потрібно повне розгалуження, якщо інакше. І складемо достатньо таку складну умову. Для цього з математики ми обираємо блок AND. Тобто у нас буде дві умови, якщо вони будуть істинними обидві. Але у нас три умови, тому ми беремо блок AND і вставляємо його в останню умову. І тепер ми бачимо ось таку картину. Якщо перша істина, і друга істина, і третя істина, тоді виконуємо дію. Які це будуть у нас істини? Якщо у нас буде дорівнювати, так, ось перший блок дорівнювати, другий блок дорівнює, і третій блок також чомусь повинен дорівнювати. Беремо наші змінні. Перша папуга, друга пальма. Так, ще трішечки розтягну. І третя, відповідно, це будуть черепахи. Три папуги, три пальми і дві черепахи. І ось якщо першу кнопку натиснули три рази, другу кнопку натиснули три рази і третю кнопку натиснули два рази, то ми змінюємо положення наших серводвигунів на протилежні. Обираємо тут дублювати ці два блоки.
І указуємо, що тринадцятий тепер повернеться на дев'яносто градусів, а чотирнадцятий на нуль. Інакше у нас повинно лишатися все без змін. Тобто, як ми бачимо, повинно бути тринадцятий нуль, чотирнадцятий дев'яносто. Таким чином вони будуть просто на дев'яносто градусів в протилежні сторони повертатися. Тож давайте спробуємо, як це працює. Запускаємо симуляцію. Давайте спочатку спробуємо неправильний варіант. Ну ось, наприклад, чотири, один, два. Нічого не відбувається. Будь-який невірний варіант у нас взагалі не буде наша скриня реагувати. Перезапустимо симуляцію. В реалі ми можемо просто натиснути кнопочку «Перезавантажити». Да, у нас тут є зброс. Або можемо кнопку B, наприклад, запрограмувати, щоб у нас повторювало все значення при старті. Тобто все скидувати на нуль. Можна і так, і так зробити. Так, тепер зробимо правильний варіант. Раз, два, три. Один, два, три. Один, два. І ми бачимо, скриня відкрилася. Переносимося на звичайний стіл і збираємо цю схему в реалі. Тож, для початку доєднаємо кнопки. Ось так вони виглядають. Вони бувають, вони завжди з чотирма ніжками. І, відповідно, ми можемо тут зрозуміти їх пари. Пари вони прямо тут намальовані. Тобто бачимо тут одинички і двієчки. Між собою вони не з'єднані, ось ці одинички і двієчки. І таким чином ми їх доєднуємо, щоб одинички і двієчки були розділені центральною ось цією доріжкою. Тобто п'ять і п'ять. Доєднуємо. Ось так. І тепер останнє. Добре. Тепер доєднаємо резистори. Доєднуємо через резистор до мінусу. Ось так. Ніжки дуже тонкі, тому можуть бути спрацювання, тому дуже гарно їх потрібно вставляти. Ну, наприклад, ось так. Тепер доєднаємо за допомогою ось таких перемичок плюси. Доєднуємо до ніжки, тобто ми бачимо, що ось тут ніжка йде по даному контакту, і ось до нього доєднуємо. І тут просто до будь-якого плюсового.
Те саме і з другою кнопкою, і з третьою. Доєднаємо кнопки до micro:bit. Ось у нас є перемички, які відповідають схемі, яку ми робили на комп'ютері. І таким чином просто доєднуємо першу кнопку між резистором та контактом. Ну, наприклад, давайте трішки, щоб не в першу, у другу, наприклад. Далі друга кнопка фіолетова між резистором та контактом. І третя кнопка також. А інший кінець доєднуємо також підряд до нульового, першого і другого. Одразу можна взяти і доєднати живлення ground до мінуса. До будь-якого тут вони всі з'єднані між собою. Трішки кнопка випала. Настала черга приєднати скриню з серводвигунами. Ось так вона всередині закріплена, тобто ми бачимо серводвигуни і, відповідно, у нас буде два положення – дев'яносто або нуль. Причому, якщо ми беремо, наприклад, лівий серводвигун, то в нашому випадку тоді, наприклад, може бути ось тут нуль, і тоді в закритому положенні буде дев'яносто. Тоді правий буде навпаки, у відкритому дев'яносто, в закритому нуль, так як вони дзеркально розміщені один напроти одного. Доєднаємо для початку живлення. Живлення у нас без різниці, лівий або правий. Ми доєднуємо, наприклад, якщо є червоний і коричневий, червоний до червоного, коричневий до коричневого. Ось так. І тут ми просто доєднуємо до живлення. Знову ж таки, плюс до плюсу, мінус до мінусу. Якщо немає, наприклад, червоного і коричневого, ми можемо використати і інші кольори. Наприклад, білий – це буде плюс, чорний – це буде мінус. Але так само доєднуємо їх до плюсового і до мінусового контакту. А ось з сигнальними вже є різниця, тому що якщо ми зробимо навпаки, то у нас кришечка не буде закриватися, а буде перехилятися. Тобто один серводвигун, якщо зробимо навпаки, він буде повертати замість того, щоб повертати сюди, він буде повертати вниз, а інший також навпаки. І у нас кришечка просто буде перекошуватися, не буде закриватися. Тому уважно відслідковуємо, де правий, де лівий, і приєднуємо їх відповідним чином до тринадцятого і до чотирнадцятого піну. Лишилося тільки додати живлення для наших серводвигунів. Для цього я використаю ось таку платку і вже одразу взяв, просто додав такий папірець, щоб було зрозуміло, де папуга, де пальма і де, відповідно, Ну, десь ось так. Іде, відповідно, черепаха. Ну, ніби підписи такі. Доєднуємо сюди дев'ять вольт, а буде видавати п'ять. Добре. І до micro:bit також живлення. Сьогодні це будуть звичайні батарейки. До цього в micro:bit, звичайно, повинні залити прошивку, яку ми тільки що робили, тобто закодувати його. Так, як ви бачите, скриня одразу закрилася, це означає, що точно правильно доєднали, тому що по-інакшому вона просто перекинулась би. Тож давайте зараз натискаємо один. Може бути таке, що ви ніби натиснули, але воно не зарахувалося, тому що тут контакти достатньо, ну скажімо так, якщо б їх спаяти, вони були б гарні, а так вони, ну, ніби трішечки підвішені. Тому потрібно натискати ось один, два, три. Далі. Тепер пальми. один, два, три. І дві черепахи. Тож сьогодні ми здобули з вами скарби капітана Джека Горобця, а також для себе скарби у вигляді знань.
Кабінет інформатики — це розсцена, де кожна нова мелодія. Тут три мобільні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.